Вітер повіває. Повіває прохолодою. Поглянь на виділені дієслова. У першому реченні легко встановити підмет. Повіває що? Вітер. А от чи є виконавець дії в другому реченні? Про це і не тільки у нашому відео. Дієслова, що називають дію або стан, які відбуваються без участі особи, називають безособовими. Вони означають явище природи, смеркає, фізичний або психічний стан людини, не спиться, міру наявності або відсутності чогось, бракує, уявлення про долю людини, буття, щастить. Потренуймося. Спробуй назвати безособові дієслова, прослухавши їхні характеристики. Вечір наближається. Вечоріє. Падає дуже дрібними краплями. Про дрібний густий дощ. Мрячить. Піднімає в повітря сніг. Мете. Хурделить. Відчуття гарячки. Лихоманить. Життя щасливо складається у людини. Таланить. Поглянь на ці дієслова та подумай, чи можна визначити особу, рід, число. Безособові дієслова не змінюються за особами, числами, родами. Вони мають такі форми. Третя особа однини теперішнього або майбутнього часу. Світає, світатиме, буде світати. Форма середнього роду однини минулого часу. Світало. Безособові дієслова виконують роль головного члена речення, співвідносяться з присудком. Підметів при таких присудках нема і не може бути. У лісі сутеніє. Що робить? Сутеніє. Головний член речення у формі присудка. Сутеніє де? У лісі. Обставина. Такі речення називають односкладними безособовими.
Деякі особові дієслова можуть уживатися в значенні безособових. Порівняй. Пахне м'ята. Що? М'ята. Підмет. Що робить? Пахне. Присудок. Речення двоскладне. Пахне м'ятою. Що робить? Пахне. Головний член речення у формі присудка. Пахне чим? М'ятою. Додаток. Це речення односкладне. Я хочу морозива. Хто? Я. Підмет. Що роблю? Хочу. Присудок. Речення двоскладне. Мені хочеться морозива. У цьому реченні тільки один головний член. Хочеться. Виражений безособовим дієсловом. Це речення односкладне. Перебудуй двоскладні речення в односкладні з безособовими дієсловами. Зразок. Серце коле в грудях. Коле в грудях. Я не сплю. Мені не спиться. Микола не може читати. Миколі не читається. Восени вулиці засипає листя. Восени вулиці засипає листям. Безособові дієслова можуть мати форму умовного способу. Вечоріло б. Повернімося до початку. У першому реченні є підмет, який виконує дію – вітер. Повіває – особове дієслово, присудок. У другому реченні особове дієслово вжито в значенні безособового. Тож підмета, особи виконавця, немає і не може бути. Запам'ятай! Безособові дієслова називають дію або стан, які відбуваються без участі особи. Вони означають явища природи, фізичний або психічний стан людини, міру наявності або відсутності чогось, уявлення про долю людини. Не змінюються за особами, числами, родами. Виконують синтаксичну роль головного члена в безособових реченнях, співвідносні з присудком. Інколи особові дієслова можуть вживатися в значенні безособових. Став уподобайку, підписуйся на наш канал. Учімо українську разом.